І так, давайте сьогодні розберемо дві найрозповсюдженіших проблеми по запікаємих глинках. Це занадто тверда глинка і занадто м'яка глинка, яка взагалі от як дитячий пластилін, або така, яка навіть нігтем не продавлюється. Ми її, от бачите, давимо, давимо, а вона нічого, ну тобто як брикетик. До речі, я сьогодні буду показувати все на прикладі Gem Clay by Rosa Talent і розповім відразу, чому маємо в одній і тій же глинці такі різноманітні проблеми. Це 18-го року глинка. Тобто, коли глина зайшла тільки на свій ринок, як мені пояснив виробник цієї глинки, в них була дуже тверда глина. Потім, після певного часу, коли люди почали давати їм фідбеки, вони зробили глинку навпаки дуже-дуже м'якою. І от зараз ми зустрічаємось в магазинах, бачимо на прилавках. От я навмисне пішла до магазину, придбала за свій кошт глинки, щоб побачити, найм'якішу взяла і найтвердішу взяла. Якщо хочете протестувати і погратися з цим лайфхаком, тоді беріть глинку там 18-го і нижче років, тому що 21-22 рік глина Роса вже була покращена, вона стала м'якішою, інколи навіть дуже м'якою. І я зараз покажу, як з цими двома найрозповсюдженішими запитами працювати. Отже, давайте спочатку відновимо в нашому тестуванні глинку, яка дуже тверда. Що ми для цього маємо? Мабуть, всі чули про відомий фімогель. Так, ну от фімогель зараз знятий з виробництва, можна було б ним пом'якшити, тому я, мабуть, його з тестування приберу. А наразі у нас є те, що нам підходить, це ось ця штука і ось такий пластифікатор. Давайте розберемо тепер між ними різницю. В чому їх суттєва різниця? Церніт 130 градусів для запікання, є клей, а є Magic Mix, який саме і було розроблено для того, щоб відновлювати глинку типу цернітів. Тобто ми знаємо, що це топова глина, але наразі я буду все-таки намагатися відновити нашу улюблену росівську глинку саме за допомогою цієї штуки. Так? І відкрию секрет, я вже це робила, тому що перед відео я все-таки додаткове тестування для себе зробила. Але скажу так, до речі, ось це можна спробувати ще замінити, якщо немає Magic Mix, тому що це ноу-хау цього року. Можемо спробувати пластішкою, яку всі досить таки знають. До речі, я з пластішкою не працюю, тому про цю глину я нічого не скажу. Якщо ви хочете, то я її візьму на свій огляд. Але наразі це для мене теж буде тест, тому що я купила, але знаю, що це спеціальний пом'якшувач для полімерних глин. І вона має бути гарно поєднуватися саме з росівською глиною. Я ж відновлювала Gem Clay за допомогою Фімо. Тут є особливість. У нас тут 110 градусів для запікання, а роса у нас запікається при 130 градусах. Але разом з тим, коли Я відновлювала за допомогою Fimo Quick Mix. У мене глинка все-таки гарно пропікалася і була досить таки міцною, і нічого ніде зайвих пластифікаторів не вилазило, і навпаки глина не розсипалась. Ну, тобто глина роса, от щоб я вам могла показати, насправді вона дуже-дуже міцна. Ну, тобто, давайте зробимо ось такий тест. Ну, тобто, бачите, ось це запікання, після запікання глинка, так? Ми можемо її стукати, вона не гнучка, так як церніт, ми її не погнемо, але вона ідеальна для молдів, ідеальна для речей, які потрібно так кидати і що-небудь з ними робити. Так? От бачите, я навпаки намагаюся зламати їх, а вони, ну, зламати то можна все, але вони дуже-дуже міцні, і тому я її за це і люблю. Отже, давайте спробуємо відновити, я паралельно буду розповідати про фішки цих різноманітних рімуверів. Перше, ми розм'якшуємо тверду глину. Глина 18-го року, вона, бачите, зараз вона вся буде сипатись, тому це норма. Ну, тобто, все, вона, бачите, в труху. Інколи, коли ми, наприклад, наступним методом будемо витягувати пластифікатор, так, то, ну, ось така глинка зараз у мене пішла. Я хочу все-таки протерти руки, тому що глина червона у мене. До речі, це у мене 401 полуничка. Так, і щоб тут це безколірний фімо-доповнювач. Фішка його в тому, що це фімо-пластифікатор в твердому бруску, він не має змінювати кольора основної глини, хоча нібито маса у нас має збільшуватись. Але при тому я вже з ним працювала, і дійсно колір глини, як вона змінюється без цього пластифікатора, так вона і з ним лишається така, як є. Після запікання ця глинка у нас має стати на тон темніше, тому що певні глинки у нас все-таки в росі змінюють свій колір, це нормально. До цього просто потрібно звикнути, і для цього я рекомендую вам робити різноманітні ось такі зразочки. Я би хотіла собі взагалі всю палітрочку зробити, тому зараз, як бачите, Magic Mix, мікс від Fimo у мене дуже вже податливий, м'якенький. І що я далі роблю? Руки в мене зараз, вони досить холодні, у мене взагалі руки холодненькі, тому будемо зараз дивитись. Тобто теплом рук просто так я не розігрію. І давайте побачимо, як же ми зможемо відновлювати. Я взяла відразу досить великий шматок глини, але насправді ми можемо, як відновлюється глинка? Це 2 до 3, або, наприклад, ми можемо взяти Одну частинку, наприклад, взяти ось таку горошинку даної глинки і дві частинки такі ж полімерної глинки. І воно чудово у нас буде все замішуватись. Так. Коли у нас пальчики можуть боліти, тому що глинку не всю ми реанімували, ви можете на тертоці додатково, якщо у вас глина взагалі і не кришиться, і брусочком. От буває, що глина ще 16-го, здається, року, от перші-перші, коли вони тільки з'являлись, я ще пам'ятаю, тоді в Монпасьє купувала такі глини, вони були як брикетики жахливі, чесно скажу, і я розумію, чому це так. І там руки потрібно було помучити. Наразі з розминанням ви побачите, зараз я вам всі типи глиночок покажу, і свіженьку глинку я вам теж покажу. У мене є і 21-го року, і 22-го року вже із свіжих партій. Ну, це взагалі дуже класна глина саме для кексиків, для макарунчиків, для фігурочок. Я її для цього в цьому плані обожнюю. Отже, дивимось. Давайте це я відкладу. Пластішку поки теж відкладую. Мені цей Magic Mix саме від Fimo подобається тим, що в мене руки, як бачите, лишаються тільки в крихті, і немає ось тієї рідини, яка є в Magic Mix від Cernit, чи якщо додаємо пластишку, будемо ним відновлювати. Тобто, все-таки, коли ми відновлюємо рідкими пластифікаторами, то цей пластифікатор, він як весь по руках тече, і я не дуже, відверто скажу, таке люблю. Я люблю чистоту столу, я люблю чистоту нашого матеріалу. І от дивіться, я беру далі. Ми зараз з вами легко розімнемо всю цю полуничку. Так. Ну, лезо ви знову ж таки можете брати те, яке у вас є. Не обов'язково там якийсь професійний. Я навмисно вам навіть показувала, як працювати з канцелярськими лезами. Колір дуже чарівний, мені так подобається, такий апетитний. Насправді це ще мені пощастило. Я от зараз розминаю, і це ще не така дубова глина, яка би могла бути за 16 рік. Тому що, ну, тієї, скажу відверто, я гуляла по магазинам, я намагалась знайти щось іще старіше, але зараз на прилавках магазинів все новіші і новіші глинки. Просто коли ви будете купувати Jim Clay, врахуйте той нюанс, що беріть 21-22 рік, і ви точно не помилитеся з глинкою, тому що дата виробництва в даному випадку має значення. Також, звісно, дивіться на партії. Ви прощупуйте, тому що якщо у нас якщо у нас глинка продавалась невірно, Все-таки полімерні глини, вони вважаються вічними, без терміну придатності, взагалі не вбиваємі і легко відновлюємі. Але якщо глина зберігається під прямими сонячними промінями в магазині і продається неналежним чином, якщо вона десь на ринкових прилавочках негарно продається, ну логічно, що властивості глини змінюються, пластифікатор випаровується, це нормальна властивість будь-яких глин, не тільки джемклея. Завжди перед купівлею будь-якої полімерної глини ви маєте прощупувати вашу глинку і розуміти, якщо ви ліпите давно, то ви можете її відновити. Якщо ви ліпите нещодавно і не хочете, ну тільки-тільки починаєте, то беріть м'якеньку глину і ви не помилитесь. Якщо у вас руки холодні, то можна брати і м'якшу глинку. Якщо у вас руки теплі, то тоді краще беріть не зовсім м'яку глину, а трішки дайте їй можливості розм'якчатись під вашими долонями. Ну, все-таки церніт у нас вважається твердими глинками. У Фімо у нас вважається є декілька лінійок, але вона трішки пом'якша, значно є пом'якші. От Фімо Kids то я взагалі ліпити не змогла, тому що вона мені ну, занадто, занадто, занадто. Потрібно там гарно витягувати пластифікатор. Це наступне те, що я вам покажу. Сьогодні ми займаємось реанімуванням глинки. Наступне відео ми зробимо про те, що ж робити, коли пластифікатору навпаки забагато. Тобто я розіб'ю це відео на дві частини, щоб вам було легше і приємніше дивитись. І зараз я навпаки не хочу пришвидшувати це відео, тому що хочу, щоб ви бачили все в реальному часі, як відбувається реанімування глинки і що ми далі будемо мати. Тобто ми стандартно відновлюємо. Ми можемо катати по столику, ручки наші чисті, ми працюємо тільки з одним кольором. І давайте поглянемо. Бачите, колір лишається той, який він є. Тобто ми додали, нагадую, ми працювали зараз ось такою компоновкою. Температурні режими мають бути різні, але, повірте, це ніяк не вплине. Кажуть, що церніт і фімо теж не можна мішати, хтось мішає. От для фігурок, які ми ж не квіти з вами будемо із цієї маси ліпити. Хоча навіть якщо би і ліпили квіти, то просто ми маємо розуміти, що вони будуть такі негнучкі, дубовенькі, і це теж властивість така глини, це не є не погано, не добре, це просто під різні цілі. Інколи, наприклад, коли ми чашку або ложку робимо, то, ну, можливо, нам і не потрібно, щоб воно було все таке гнучке, а коли прикраси робимо або реалістичну ботаніку, ну, туди б хотілося, звісно, щоб у нас було щось погарніше, пореалістичніше. Ну, це будемо ліпити поступово.
До речі, напишіть, будь ласка, в своїх коментах, чи був би вам цікавий якийсь певний курс по ліпці прикрас саме з полімерної глини, або, можливо, з холодної порцеляни, чи з різноманітних інших глин, чи хотіли б ви повноцінно пройти таке навчання від азів до професіоналів, щоб потім далі вже працювати зі своїми виробами. І тоді я буду розуміти, що вам записувати далі, що вам пропонувати. В комунікації у нас буде більш продуктивно. Глинка, як бачите, абсолютно стала податливою. Ну, тобто на отой шматок глини, який я взяла, ну, це вже потім, бо потрібно буде додавати Magic Mix. А, нам, до речі, з пластішкою ще потрібно попрацювати, тому що я захопилася, а я ж хотіла показати, що можна навіть звичайною пластішкою реанімувати глину, але, як ви розумієте, то не є мій улюблений метод, тому давайте на цьому спинимось. Я зараз підготувала теж була кульочок, щоб сховати це все. І потім ми поглянемо, як же ж воно буде все запікатись. Я ще розминаю, розмасовую це все. Так, десь мій кульочок, кудись я його вже поділа. Зараз будемо дивитись. Отже, так, я розминаю, розминаю, бачите, і все. Глинка у мене повністю готова для ліпки. Я би сказала, вона навіть дуже м'яка. У мене вже руки стали теплі і гарячі, я би сказала так навіть. Тому так, ось кульочок я знайшла. Тому давайте нашій глинці дамо можливість відпочити. Нагадую, що це в мене колір полуничка. Цей самий колір. Так. Давайте я розкришу це вже до кінця і вкладу ось етикеточку, щоб я знала, що це за колір. Ось так я зроблю. Так, це в цілях того, щоб ми розуміли, що у нас є. Це я поки прибираю, про це поговоримо іншим разом. Так. Тепер брудний метод, який я не дуже люблю, але я вам мушу його показати. І давайте, можливо, навіть зробимо. Так, зараз тверденькі. До речі, я можу вам показати потім в роботі і цернітовські додатково Magic Mix. Можемо поміксувати навіть з самою глиною церніт. У мене є тверді-тверді брусочки. Я навіть знайшла суфле стару-стару глину, яка у мене з минулих років була. Я думала, що в мене вже її немає. Вона дубова, як камінь. Але я спробувала і все працює. Так, ми накришили. І тепер увага. Що ми робимо? Давайте знову я протру руки. Мені зараз потрібно буде відкрити кришечку. Так. І дивіться, що ми робимо. Буде зараз брудно. Краще це робити на керамічних плитках, тому що я це потім буду довго-довго відмивати. Ми капаємо декілька капель. Ну, і тепер починається магія.
Пластішки було трішечки. І ось бачите, воно відразу таким, ми спробуємо зібрати комочком, щоб воно все склеїлось. Так? Давайте першу частину, от бачите, воно буде так складніше розминатись. Припіднімусь трішки, тому що сидіти за цим процесом нереально. Руки в мене відразу всі почервоніли, побрудніли. Як бачите, з Fimo Quick Mix у мене все було чистенько, а все-таки мінус відновлення пластішкою, ну от отакий бруд. І ми нібито в жижу зараз збираємо в таку. Так. Бачите, все брудно. Головне потім відмити стіл свій. Все має бути охайно. Я навіть забагато пластифікатору взяла. Пластішки можна було ще менше брати. Так, і починаємо так швиденько-швиденько масувати. Так. О, подивіться, яка краса. Так, давайте я те, що зберу, те зберу. Я не хочу катати по столу таку масу, тому я роблю ось так. Якщо ми відразу не приберемо стіл, то пігменти можуть пов'їдатись. І я буду все далі розмасовувати саме на долонях і на руках, щоб вам показати. Потім додатково ще промию стіл, тому що в подальшому ми не зможемо працювати, у нас може в'їдатись пігмент. Отже, в принципі, з Magic Mix, коли ми відновлюємо, там взагалі крупиночка-крупиночка цього потрібно. Я тут якось пластифікатора так щедро линула, є певні ще тверді бруски. Як бачите, відновлюється по-інакшому. Якщо у нас довго не виходить відновити цю глинку, то ми її кладемо от так з пластифікатором, як вона у нас є, в зіп-пакетик, повертаємось через 20 хвилин, наприклад, і знову пробуємо масувати, і тоді оці крупиночки розходяться. От зараз я вже майже зробила під крем. <laughs> Тобто ще трішечки пластифікатора і можна буде розминати мастихіном і наливати на кремік. Але погляньте, бачите, у нас крупиночки ще є. Ну, все-таки з Magic Mix мені подобається більше розминати. Я до нього якось так приноровилась краще, можна сказати. Кожен обирає, в принципі, своє, але я мала показати, що є і той, і той варіант. Отже, ось такий варіант відновлення глинки у нас теж є. Я зараз протираю знову ручки. Навіть краще схожу помию і до вас повернусь. У нас є дві ось такі проблеми. Одна занадто твердий пластифікатор, і ми його, повторюсь, що можемо відновлювати от різноманітними ось такими штукенціями.
Просто розмасовуємо і робимо. Моя улюблена зараз Фімо, наразі я знаю, тільки від Фімо така штука є, але пам'ятаємо про температурний режим. Ці легко співвідносяться, розхід, якщо будемо замішувати і відновлювати глинку на глу, буде більший. Цього достатньо однієї крупинки, але знову ж таки, чи це потрібно. Пом'якшувачем від пластішки теж можна робити, але їх плюси і мінуси ви побачили. Я трішки перебавила пластифікатора, але нічого страшного, от заразом далі. Пластифікатора тут забагато. І що ми можемо зробити? От, наприклад, а я хочу ліпити з цієї маси далі. Ну, перебавила, ну не вийшло в мене, наприклад, відновити. Це круто, що ми зараз потрапили на цей кейс. Адже я тепер показую далі, що робити з надзвичайно м'якою глинкою, яку ми маємо. От, зокрема, придбали пачку, вона надзвичайно свіжа, і тому хочеться нам якось попрацювати. Ми беремо звичайний канцелярський аркуш паперу. Це А4 у мене був. Я його звернула в два повороти і знову роблю ось таким чином. Ще раз згинаю пополам. Ну, а далі бажано би оцю масу зробити ось так, ляпьошечкою, бажано потоншою ліпьошечкою. Забагато пластифікатора, все липке. Мені, ну, з пластішкою просто я не люблю. Ну, дуже не люблю, але я мала це показати. Я її не відчуваю насправді. І притискаємо добряче. Я от притиснула, побачимо, бачите, воно все залипло. До речі, от для чого пластішка реально гарна, це якщо ви хочете заливки на ваші кексики робити, кремики різноманітні, таке, щоб все тікло, шоколад, який тіче, то ця штука досить класна. Класний аналог для Magic Mix дешево і сердито, як кажеться. Це я відкладую, я побачу, що з цим всім буде, тому що, ну, забагато я сюди жухнула пластифікатора, тому майте на увазі, будьте обережні. Це заразом вчимось одне одного на помилках. Далі я беру чистий аркуш і показую, що ми будемо робити, коли, от, наприклад, придбали, а у нас пластифікатора забагато, все м'яке. От давайте я покажу саме на прикладі чорної глини, тому що вона у мене, ну, просто, ну, надзвичайно м'яка. От дивіться, ми її вдавлюємо, і вона тримає свою форму, тобто вона як дитячий пластилін. Вона, ну, вся дуже така м'яка, податлива. А мені б хотілося зробити її трішки більш такою тугенькою. Давайте я навіть відріжу додатково, покажу, що вона така саме була в пачці. Я її не розм'якшувала, це просто вона така йшла в пачці. І от з такими глинками ви можете зустрічатись, ну, багато де. От Fimo Kids теж там є дуже м'яка серія. Ну, от все, бачите, вона поплила в ручках. Надзвичайно м'якенька.
Мені це, звісно, і на руку інколи, тому що якщо ми трамбуємо в молди, якщо працюємо з саме якимись такими відтисками, не там, де нам потрібно твердо там нарізати тичинки, наприклад, для маку, чи зробити якусь тоненьку полосочку, щоб вона не залипала. Ну, там все-таки нам потрібна потвердіша глинка. І ми можемо це легко варіювати. У нас є свіжа глинка, яка може лежати роками, тому що ми тепер знаємо, як відновити, коли вона пересохне. І ми знаємо, як витягти зайвий пластифікатор, коли його дійсно забагато. Отже, я скатую знову кульку, роблю ось трішки ось так. Я показую невеличкий шматочок, щоб ви просто зрозуміли принцип. Беру цей самий аркуш, так, складую його пополам. У нас пластифікатора тут досить багато, але не настільки багато, щоб вона все залипла. Ми тут, бачите, легко відкриваємо і потім це легко зробимо. І лишаємо ось так, можемо притиснути, не знаю, от, наприклад, плиточкою якою, на якій ви працюєте, так. І так лишаємо на 20 хвилин. Бажано не перетримати. Якщо ми перетримаємо, ми там забудемо на ніч і підемо гуляти, зранку ми прийдемо, а глинка у нас вся розкришиться. І тоді нам знову доведеться її відновлювати якимись ремуверами, які у нас от на даному етапі є. Тобто у нас є два варіанти. Якщо глинка тверда, ми відновлюємо, якщо забагато пластифікатора, ми просто беремо через звичайний канцелярський папір і витягуємо, надовго не лишаємо. От зараз 20 хвилин пройде, я до вас повернусь і покажу, що буде з цим пластифікатором. І так, друзі, я повернулася, у мене пройшло навіть не 20 хвилиночок, а декілька годин. І давайте побачимо, що у нас трапилось з обома експериментами. Нагадую, що червону глинку ми розминали двома методами: це від Фімо, ось таким пом'якшувачем, та від пластішки. Отже, давайте відкриваємо. Перше, це у нас чорна глинка, яка була надзвичайно м'яка. От її, я відчуваю, вже можна було дістати трішки раніше, адже вона вже тверденька, але вона зараз буде дуже легка. Ні, навіть не легенька. Вона витягнувся пластифікатор, але вона стала саме тим, що потрібно. І мені здається, тепер я зможу не тільки моделювати з цієї глинки, а вже і нарізати тичиночки. От давайте проведемо такий теж експеримент. Так, от саме доброї консистенції. Тобто через декілька годин можна діставати, якщо забагато пластифікатору. Це була перша чорна глинка. Так. Знову давайте я протираю ручки, тому що зараз я піду до червоної глинки, яку ми розм'якшували. Так.
Є. Далі я відкриваю далі ту червону масу. Пам'ятаєте, яка вона у нас липка, неприємна була? І що у нас зараз з нею? Папір витягнув. Він у нас майже, бачите, наскрізь проступив пластифікатор. Тут навіть не так проступив, як в цій частині. Але що ми маємо? Ми відновили повністю теж глинку за допомогою пом'якшувача пластішка. Давайте я її розминаю, щоб я відчула, чи там лишились якісь крупинки. Ви ж пам'ятаєте, що у нас лишались крупинки. Так, місцями нібито є вкраплення, але будемо об'єктивні. Я зараз помасую. Давайте моїм улюбленим методом. Так, розтираємо, розтираємо, все, розійшлись. Ви погляньте. Це один метод, який ми відновлювали за допомогою пластішки і витягували потім пластифікатор зайвий. Ну, а це та глинка, яку ми з вами за допомогою фімогеля. Вона просто стала звичайною глинкою, з якою далі легко і вільно можна ліпити. Отже, на цьому все. Я сподіваюся, це відео було для вас надзвичайно корисним, тому ставте свої пальчики догори, задавайте свої питання. Можливо, я зніму наступне відео більш інформативним та більш цікавим для того, щоб ви розуміли, як працювати, як відновлювати. Ну і, можливо, у вас з'являться додаткові запитання.